У житті немає нічого нормального, це безглузде слово і дуже небезпечне. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Кейт Андріх – молода співачка-початківець. Дівчина з'їхала від сусідки, з якою не знайшла спільної мови, і саме проводить час в барі. Там вона знайомиться з ідеальним хлопцем, у якого залишається на ніч. Проте ідилію перериває його дівчина, яка раніше повернулася додому із поїздки. Викинута на вулицю Кейт бреде зі своєю валізою на роботу. Вона майже без вихідних працює ельфом в цілорічному різдвяному магазині у центрі Лондона, власниця якого сувора, але добродушна китаянка, що називає себе Сантою. До Кейт приходить старша сестра Марта та каже, щоб дівчина подзвонила матері. Жінка переживає, адже Кейт не бере слухавки, тому відправила старшу доньку дізнатись, як справи у молодшої. Кейт злиться через таку гіперопіку. Вона каже, що вже доросла, тому постійних порад матері не потребує і сама буде вирішувати, що їй робити. Повернувшись на робоче місце, дівчина починає обдзвонювати друзів з проханням пустити переночувати, за що отримує наганяй від Санти. Щоб створити видимість роботи, Кейт починає прибирати в магазині. Під час цього вона помічає дивного хлопця, який щось пильно видивляється на горі. Цікавість бере гору, і дівчина виходить до нього, питаючи, що він виглядає. Хлопець показує рідкісного птаха, якого майже неможливо побачити в місті, але тварині, схоже, Кейт зовсім не сподобалось. Дівчина біжить в магазин змити пташиний послід, а в цей час їй телефонує подруга і каже, що Кейт може залишитись у неї на декілька днів. Коли Кейт повертається до роботи, в магазин заходить хлопець, що показував птаха. Він питає дівчину, чи в порядку її око, а потім запрошує на прогулянку. Та Кейт відмовляється, вона каже, що хлопець надто дивний, вона його взагалі не знає і до того ж він не її тип. Після цього проганяє його із крамниці. Затримавшись на зміні, Кейт згадує, що пропустила прослуховування, тому схоплює свою валізу і мчить в театр. Там вона вмовляє суддів дати їй шанс, проте виявляється, що звукорежисер вже давно пішов додому, і Кейт починає співати акапела. Вокальні дані захеканої дівчини експерти не оцінюють, і, засмутившись, дівчина покидає сцену. Після невдалого прослуховування Кейт знову стикається на вулиці з дивним незнайомцем. Хлопець нарешті представляється та каже, що його звати Том Вебстер. Оскільки вони з Кейт стикаються знову і знову, Том ще раз наполягає на спільній прогулянці. Йому вдається вмовити дівчину, та спершу вона просить його прикрити її, щоб переодягнутись і нарешті зняти цей костюм ельфа. Під час прогулянки Кейт розповідає Тому, що мріє стати співачкою, та сьогодні провалила чергове прослуховування. А Том зачаровує її своїми незвичайними спостереженнями за Лондоном та показує дуже красиві місця, про які мало хто знає.
В кінці вечора Том каже, що йому сподобалось проводити час із Кейт. Вона жартома питає, чи не залишити йому свій номер, але з'ясовується, що Том не користується мобільним. Він тримає його в шафці вдома та намагається насолоджуватись життям без гаджетів. Проте хлопець обіцяє зайти у різдвяну крамницю. Кейт їде до подруги Джени, але її чоловік не в захваті від нової сусідки. Після декількох косяків пара виганяє Кейт із їх квартири. Прийшовши на роботу, Кейт помічає біля крамниці поліцію. Виявляється, вночі хтось проник всередину та пограбував магазин. Коли копи їдуть, Санта говорить, що знає, що це Кейт забула замкнути двері, тому жінка була змушена розбити вікно і видати все за незаконне проникнення. Санта каже, що останнім часом дуже розчарована в Кейт і дає їй останній шанс проявити себе та показати, що їй дійсно потрібна ця робота. Ввечері Кейт зустрічається з Томом. Вона жаліється йому на пограбування та на те, що її вигнали із дому подруги. Том приводить її в притулок для безхатьків, і Кейт, м'яко кажучи, здивована такою допомогою. Вона каже, що сама буде вирішувати свої проблеми і прощається з хлопцем. А Том іде в притулок. Виявляється, він там займається волонтерством. Не маючи вибору, Кейт змушена повернутись додому до своїх батьків, обоє югославських іммігрантів. Та гіперопіка матері не на жарт дратує дівчину вже з першого дня. Наступного вечора Том заходить в крамницю до Кейт. Він пропонує свою допомогу, і вони починають разом прибирати та прикрашати магазин. Під час розмови Кейт каже, що її мати Петра страждає від депресії. А батько Іван – колишній юрист, зараз працює водієм в мінітабі, оскільки не може собі дозволити перекваліфікуватися на адвокатську практику в Сполученому Королівстві. Після цього Том запрошує дівчину прогулятись і навіть таємно проводить її на ковзанку, де вчить кататись на льоду. Наступного дня Кейт вирішує зробити для Санти щось приємне. Вона помічає чоловіка, який дуже подобається начальниці, і запрошує його в магазин, попросивши Санту обслужити покупця. А ввечері дівчина йде на чергове прослуховування і справляє непогане враження на суддів. Декілька днів поспіль Кейт виглядає Тома, але хлопець так і не з'являється. Тоді дівчина вирішує запитати про нього в притулку для безхатьків, де Том по ночам допомагає як волонтер. Проте усі робітники притулку говорять, що не чули ні про якого Тома і не впізнають хлопця за описом. Повернувшись додому, Кейт застає святкування сім'ї на честь підвищення Марти. Проте ця вечеря завершується скандалом, в ході якого з'ясовується, що мати більше любить Кейт і злиться, що Марта має пристойну роботу, а менша донька досі сидить у різдвяній лавці, що Марта насправді ненавидить юриспруденцію і стати адвокатом була не її мрія, а матері, а також що Марта лесбійка і зустрічається зі своєю сусідкою по квартирі.
Кейт, не бажаючи залишатись вдома, йде в найближчий бар, а потім, прогулюючись містом, випадково зустрічає Тома. Вислухавши скарги Кейт на все, що відбувається навколо, Том запрошує її до себе додому. Там дівчина ділиться з новим знайомим найсокровеннішим. Рік тому вона серйозно захворіла, і їй довелось пересадити серце. Кейт каже, що після того її переслідують дивні відчуття, і вона почуває себе напівживою. Вона розповідає, що раніше співала, але зараз постійно щось не виходить, тому вона вже сумнівається, чи має талант, щоб досягти успіху як виконавиця. Том заспокоює дівчину та своїми словами надихає її. Після цього вкладає спати та цілує. Провівши ніч із Томом, Кейт вирішує робити невеликі кроки, щоб покращити своє життя. Дівчина починає піклуватись про своє тіло та купує корисні продукти. Потім вона починає збирати гроші для притулку, співаючи різдвяні пісні. Вдається зібрати дуже мало, проте працівники вдячні Кейт за щире бажання допомогти. Трохи згодом до співів Кейт приєднуються і безхатьки, разом їх успіхи стають більш помітними. Кейт навіть організовує прослуховування та обирає найкращих солістів. Протягом всього цього часу Том знову кудись зникає, але Кейт знайомиться з одним із молодих волонтерів притулку. Котрогось дня дівчина зустрічає Тома в секретному парку, який він раніше їй показував. Їх вуста змикаються в поцілунку, після чого Кейт жартує, що це вже схоже на відносини. Проте під час розмови Том просить Кейт не прив'язуватись до нього. Дівчина ображається. Вона вирішує, що він боїться зобов'язань та серйозних відносин. Кейт каже, що не хоче відкривати серце для того, хто його розіб'є, тому йде геть. Після цього вона вирішує все одно продовжувати покращувати своє життя і відправляється до Марти. Кейт вибачається перед нею та перед її дівчиною за скандал у батьків. Крім цього, у Кейт налагоджуються відносини із Сантою, а ще дівчина намагається знайти спільну мову з матір'ю. Котрогось дня Кейт вирішує заглянути до Тома. Вона приходить до його квартири, але зустрічає там агента з нерухомості. Чоловік вирішує, що Кейт прийшла оглянути квартиру і, показуючи все, що там є, знаходить у шафці телефон. Дівчина говорить, що передасть мобільний Тому, власнику квартири, що її продає. Та агент відповідає, що тут ніхто вже давно не живе, і квартиру продають по документах спадщини. Він розповідає, що попередній власник загинув в аварії, що сталася минулого Різдва. Кейт починає згадувати події минулого року, лікарню, свою операцію, і розуміє, що серце, яке їй пересадили, належало Тому. Саме він в ту ніч став донором. Дівчина думає про події минулих днів і розуміє, що весь цей час вона була сама. Кейт поспіхом покидає квартиру і йде в парк, який їй показував хлопець. Там вона знову зустрічає Тома. Кейт питає, чому вона його бачить, на що Том відповідає, що він – частинка її, після чого просить берегти його серце. Кейт виявляє, що лавка, на якій вони весь час сиділи, меморіальна лавка Тома Вебстера.
Напередодні Різдва Кейт організовує концерт, зібравши усіх талановитих людей у притулку. Туди вона також запрошує всіх своїх близьких – батьків, Марту з її дівчиною, Дженну з чоловіком, Санту та її датського шанувальника, а також агента з нерухомості, якого вона зустріла в квартирі Тома. Кейт вмовляють заспівати, і вона чудово виконує пісню «Last Christmas», після чого до неї приєднується група виконавців із притулку. Наступного дня Кейт та її родина разом святкують Різдво, до них вперше приєднується дівчина Марти Альба. Через півроку Кейт сидить на меморіальній лавці Тома в саду, з яким він її познайомив, та записує свої думки у щоденник. Усміхнена та щаслива Кейт дивиться вгору, як завжди радив Том. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!